першого травня поточного року наше місто відвідав відомий меценат з Нідерландів Алекс де Кок. Благодійник завітав на презентацію проєктів у рамках конкурсу, оголошеного «Шостка Foundation». Керівник фонду Алекс де Кок, мати якого родом із Шостки, давно підтримує жителів громади в пам'ять про свою неньку. А коли розпочалося повномасштабне вторгнення, підтримка фонду стала в рази серйознішою.
Ми були вражені.
We were impressed and instead of inviting three of them, we invited five of them to come to the Netherlands and inspire.
Замість трьох найкращих ми вирішили запросити п'ять молодих людей до Нідерландів, щоб надихнути та підтримати їх.
We will support them there.
Усі проекти стосуються довкілля, від біогумусу, створення корисних продуктів зі сміття до гідроенергетики, отримання електроенергії з річки.
All projects are about environment, from biohumus, useful products from garbage, to water power, electricity from the river.
Ці молоді люди віком від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти років – це українське та європейське майбутнє.
These young people, only from fourteen until nineteen years old, so they can achieve many things.
Ми повинні підтримати та надихнути їх в тому, що вони можуть досягнути багато чого, що є надія, що є можливості зараз і в майбутньому.
There is hope. There are possibilities now and in the future. Thank you, people of Shostka. In the Netherlands, we will, we will let you know that we will support you now and in the future.
Дякуємо вам, жителі Шостки. Нідерландці будуть підтримувати вас і в подальшому. Слава Україні!
Good evening.
Олена Чанцева-Коваленко каже, що підтримати ініціативу молодих шосткинців і надихнути їх вже зараз задуматися над тим, яким чином відбудовувати країну, Алекс де Кок задумав давно. І ось цього року це вдалося втілити в життя, запросивши переможців проєкту до Нідерландів.
Наші діти побували на п'ятиденному такому зануренні, такому університетська така програма була потужна у них, занурення в досвід амстердамський, так, Нідерландів. І дуже велика вдячність за це нашому голові нашого фонду «Шостка Foundation» Алексу де Коку. Дуже велика вдячність Шосткинському інституту Сумського державного університету, школі ліцей. І е, я сподіваюся, що такі конкурси в нас не завершаться, а тільки розпочнуться, тому що зараз ми беремо час і ми працюємо спільно командою над тим, щоб втілити всі ці проекти в життя. Ми були вражені тим, наскільки діти наші потужні, сміливі і наскільки вони реально знають, чого вони хочуть. Оце дуже важливо.
Проте вражені були не тільки організатори проєкту. Юні шосткинці, яким вдалося перемогти у конкурсі і які мали змогу з'їздити до Нідерландів, повернулися додому з купою емоцій і незабутніх вражень від поїздки та спілкування з досвідченими експертами.
Мій проект – це мобільна лабораторія, незалежна мобільна лабораторія для аналізу води та ґрунту в Шосткинській громаді. Мій проект має на меті допомагати людям зрозуміти, чи корисна їхня вода, чи можна її споживати, та також надавати поради щодо її очищення або як її правильно використовувати. Разом з Шостка Foundation ми роздивлялися мій проект. Також я зможу його реалізувати в місті Шостка.
На це будуть виділені кошти, тому мій проект буде реалізовано в місті. В Амстердамі ми відвідали два музеї: музей Ван Гога, відомого художника, та також науковий музей Немо. Це, безперечно, дуже гарний музей, особливо для дітей, які цікавляться наукою, бо дуже по-сучасному все зроблено. Також ми відвідали традиційні млини, традиційні для Нідерландів, а також Північне море.
За допомогою фонду «Шостці» я відвідала два притулки для тварин, поспілкувалася з власниками цього притулку та зробила для себе певні висновки та привезла досвід до себе додому. Мені все дуже сподобалось, нас гарно приймала країна, дуже гарне місто, ми побачили дуже багато музеїв, відвідали багато міст.
Мій проєкт – це гідроелектростанція на річці Шостка біля інституту. І нам Алекс зробив зустріч з чоловіком по імені Герард, який показав нам їхню гідроелектростанцію, як вона працювала, навіть дозволив потрапити у всю систему там всередині. І мені так сподобалося, якщо чесно. Там були такі дивовижні будинки, такі інші від Шостки. Мені дуже сподобалося. Я, я зробила багато фотографій, які, які я вже всім відіслала. Хочу подякувати Шостка Foundation та Алексу, який це організував та дав життя нашим проєктам та нашим ідеям.
Мій проєкт називається «Шосткинський біогумус від листка до ґрунту». В Амстердамі я сходила до чоловіка, який займається якраз таки біогумусом, сходила до нього в його сад, в його город і побачила єдине, що відрізняється від нашого, це те, що вони не додають у свої компостери воду, воно все і так виділяє воду, і дійсно сади після цього краще ростуть. Мені сподобалося все насправді. Це інша країна, у них інша культура, було дуже цікаво це все побачити.
Залишилися неймовірні враження від поїздки і у супроводжуючих. Олена Коляденко, заступниця директора школи ліцею, впевнена, що ця можливість дала дітям неоціненний досвід із різних питань.
По-перше, вони дійсно прокачали свою англійську і зрозуміли, що треба спілкуватися міжнародною мовою, там всі знають англійську. Вони отримали досвід спілкування, бо е, нідерландці дуже відкрита нація, вони неймовірно приймали на всіх локаціях. Вони отримали культурний досвід, бо Амстердам, він настільки різноманітний щодо архітектури, мистецтва, культури, людей, які навколо відрізняються. І діти змогли це побачити і відкритися цьому світу. Я вважаю, що в такому віці це надзвичайно для них буде корисний досвід.
Погодився зі своєю колегою і Юрій Мануйлович, заступник директора Шосткинського інституту, студенти якого теж приймали активну участь.
у розробці проєктів, а одна з них навіть перемогла і мала змогу поїхати до Амстердаму.
Проблеми е, сміття в місті, проблеми тварин, які з території, які обстрілюються, звідки постійно виїжджають люди, і вони не всі можуть, наприклад, цих тварин забрати з собою. Це дійсно такі проблеми, які треба вирішувати. Ну, тому я вважаю, що це дуже, дуже важливо. Я не знаю, чи достатньо буде саме фінансування цього проєкту, і тому саме звертаю увагу, що можна знаходити шляхи для того, щоб фінансувати такі проєкти в майбутньому. <laughs> В Шостці виключно талановита молодь, але треба її знаходити, треба навчати, треба покращувати і намагатися ось саме е, ті таланти давати їм таку можливість для зростання.
І дійсно, юне покоління шосткинців креативне, талановите та наполегливе. Наприклад, перекладачем у нашої групи працював Кирило Коваленко, колишній учень Шосткинської гімназії, а наразі волонтер-перекладач. Ну а дівчата, яким пощастило перейняти закордонного досвіду, налаштовані рішуче втілити в життя все задумане і зробити своє місто кращим, чистішим та сучаснішим.